Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я би дуже коротенько хотів би поговорити про те, чому я вважаю недоречним купівлю автомобіля в Європі і розмитнення його в Україні. Недоречним, оскільки це просто фінансово невигідно. Я розповім вам про свій досвід, з чим я зіткнувся. Сам я закінчував інститут в Польщі, працюю вже тут понад 10 років, моя родина проживає в Україні, і я вирішив просто собі купити автомобіль на українській реєстрації. Звісно ж, перша думка – це купити автомобіль в Польщі, розмитнити його і таким чином заощадити там якусь тисячу доларів, може 500, може 1000. Так я собі думав, але коли я перейшов до практики, виявилось зовсім інакше. Перше, що я зробив, це відкрив сайти, українські сайти продажу автомобілів і польські сайти продажу автомобілів. Я взяв два ідентичні автомобілі. Я говорю ідентичні, однакового року виготовлення, однаковий пробіг, не перебували в ДТП від там першого, другого власника і тому подібне. Куплені в українському салоні, куплені в польському салоні, офіційне обслуговування. І різниця в ціні в таких автомобілях складала від 500 до 800 доларів. Тобто ми розуміємо, що не така вже велика різниця на сьогоднішній день, але ж далі я зайшов на сайт української митниці, є калькулятор розмитнення на їхньому сайті, і ввів дані свого автомобіля, який я хотів, який я порівнював, і виявилося, що розмитнення такого автомобіля складає 2000 доларів мінімум, 2-2500, там в залежності від об'єму двигуна і віку. Але вартість автомобіля в основному залежить від того, за якою ціною ти його купив тут, в Польщі. І в мене з'явилось звичайне питання, а де взагалі логіка, хто ці машини жене і хто їх продаває, якщо різниця в ціні, якщо ти купиш в Польщі і розмитниш його, то ти ще й переплатиш 1000 доларів. Я був шокований трохи цим, думав, що я щось не до кінця розумію. Почав з цим питанням розбиратись, почав питати, читати і тому подібне. Маю деяких знайомих людей, які займалися перегонами автомобілів, і маю людей, які купували такі автомобілі. Читав всякі різні сайти, дивився блогерів, слухав. І виявилося все дуже просто, в українському стилі все зав'язано просто на корупції. Саме елементарне, ти, купуючи автомобіль в Польщі, ти повинен вписати його ціну в 10 разів меншу його вартості в дійсності. Тобто, якщо ти купив автомобіль за 10 тисяч доларів, то ти повинен вписати 1000 доларів, що ти його купив за 1000 доларів. І коли ти приїжджаєш на митницю, митник бачить, він в дійсності знає, скільки коштує такий автомобіль в Польщі. І він бачить, що ти вписав. Він тобі говорить, або ти даєш гроші, або я тобі зараз нарахую мито згідно його ціни. І таким чином перекупи, люди, які мають знайомства на кордоні, люди, які там вже довгий час цим займаються, в них все там налагоджено, в них є телефони, в них є зв'язки, в них є там своя конспірація і тому подібне. Перекупи, вони просто зменшують ціну автомобіля в 10 разів, приїжджають на кордон, розмитнюють його там за якісь 200-300 доларів, 200-300 доларів дають митнику, і таким чином на якісь пару сот доларів автомобіль виходить дешевше. Якщо ж я говорю про себе, коли я в Польщі особисто купив автомобіль і приїжджаю на митницю, навіть якщо я впишу його ціну там в 10 разів меншу, чим він коштує в дійсності, мені митник скаже: до побачення, я тебе не знаю і не хочу з тобою нічого мати спільного. Це, ну, в кращому випадку, може, він і погодиться взяти від тебе якогось хабаря, але це буде хабар точно не 200, не 300 доларів, і це буде хабар мінімум в 1000 доларів, і все одно тобі розмитнення такого автомобіля, враховуючи цей хабар, не вийде вигідним. Але все ж таки гонять ці автомобілі, везуть ці автомобілі. Чому вони вигідні для перекупів, для тих, хто цим займається? І вивчаючи це питання, я знайшов дуже цікаву статтю. Ви всі пам'ятаєте, мабуть, 2023 рік, там була така інформація, що хочуть зробити розмитнення в Дії. І Верховна Рада в Україні не прийняла цей закон. Розмитнення через застосунок Дія. Чому не прийняли? Я почав виясняти, і кореспонденти пишуть, та що це елементарно погубить в першу чергу корупційну схему, а по-друге, ніхто не буде цим користатися. Люди, які будуть вписувати правдиву ціну, а Дія – це застосунок, який буде знати, яка правдива ціна, він вам нарахує розмитнення згідно того, якого воно має бути в дійсності, без хабарів і без нічого. Тобто, і якби прийняли цей закон про розмитнення в Дії, то, по-перше, ця вся корупційна схема на кордоні, вона би просто була не актуальна. І, по-друге, для людей би теж було просто невигідно брати автомобіль і вести його розмитнювати через Дію. Тому Верховна Рада, хтось за цим слідкує, хтось за цим стоїть, хтось має з цього мільйони, бо сотні машин кожного дня завозяться в Україну, мільйони доларів. І тому Верховна Рада не прийняла такий закон. Це ще раз підтверджує те, що дійсності є корупція і дійсності вигідно автомобілі розмитнювати саме за такою корупційною схемою. Все ж таки перекупи, вони продовжують вести ці автомобілі, навіть даючи хабаря, навіть стаючи учасниками цих схем, навіть беручи на себе відповідальність, вони говорять, що це вигідно. І я з цим також не погоджуюсь. Навіть якщо ти маєш знайомства на кордоні, різниця в 700-800 доларів автомобіля, ну, не варто цього робити. Митнику дай, мито все одно там якісь пару сот доларів мусиш заплатити, да, бо ноль воно не буде коштувати. Дорога, транспорт, якісь страховки, все інше, це фінансово невигідно. Тому я хочу, щоб ви розуміли і знали, що перекупи, які їдуть купувати автомобілі в Польщі і в Європі, вони не купують автомобілі, вони не дивляться на їхню історію, типа, якою вона там була.
Вони дивляться в першу чергу, в першу і в останню, мабуть, на їхню ціну. Вони купують самий дешевий автомобіль. Ви розумієте, що якщо відкрити український сайт Авторія, взяти два автомобілі однакового року виготовлення, на одному може бути пробіг 500 тисяч, а на одному 100 тисяч. Один може бути перебував у ДТП, другий не перебував. І тоді виходить і різниця, і навіть в Україні різниця в автомобілях може складати 2-3 тисячі доларів. Так само і в Польщі це все актуально, розумієте? Можна купити ідентичні автомобілі в Польщі, але їхня різниця буде складати 2-3 тисячі доларів. Перекуп, приїжджаючи сюди, він дивиться на ціну. Він купує той автомобіль, йому все одно, чи він був пригнаний з Германії, чи він був в ДТП, чи він там. Він дивиться зовнішньо, все окей, в порядку, пробіг це скручений 100%. Уявіть собі, поляк купив у Германії, скрутив один раз пробіг, пригнав сюди в Польщу, поїздив пару років і продає українському перекупові, який купляє цей автомобіль, скручує пробіг і завозить його в Польщу. Уявіть собі, ну, скручений пробіг у два рази, то це вже не автомобіль, а це вже там невідомо, що від нього залишилось, розумієте? І я знаю людей, які купували такі автомобілі, і вони переплачували форсунки, турбіни виміняли, там це все ремонтували, і навіть виходило з ремонтами ці кошти, ну, краще було б купити в Україні такий самий автомобіль і дешевше було, але від одного власника, наприклад, і без скрученого пробігу. Тому то така історія, таким чином перекупи заробляють. Ми повинні розуміти все ж таки, що в Україні є автомобілі на сайті Авторія, наприклад, я дивлюся, які можна дійсно розпізнати, чи скручений там пробіг, чи не скручений, які обслуговувалися в офіційних дилерських центрах, які, наприклад, якщо вони перебували в ДТП, то Авторія це все перевіряє, і вони бачать і знають по всіх базах даних страхових, вони перевіряють, чи був автомобіль в ДТП, чи не був. А коли автомобіль пригнаний з Польщі, ми не знаємо його минулого. А відсотків 60, що він пригнаний був з Германії, скручений пробіг, був десь перебував в ДТП і тому подібне. Тому, купуючи такий автомобіль з Польщі, да, навіть якщо він вже пригнаний в Україні, його ціна дешевше, подумайте, перевірте. Можливо, все-таки краще переплатити тих 500 доларів чи 400 доларів і купити автомобіль, який був продаваний в українському салоні, який обслуговувався в українському дилерському центрі, чим купити той, що з Польщі пригнаний, не знаючи його минулого. А зазвичай все так і є, тому що вигідно переганяти тільки автомобілі, які були або поламані, побиті. Я також часто бачу автовози повні забиті побитих автомобілів. Їх розмитнюють там практично за нульовою ціною, завозять в Україну, латають, купують там якісь З інших розбитих автомобілів ці крила, двері і красять, ставлять і продають як просто автомобілі, які не перебували в ДТП. А цього ви провірити не зможете, оскільки його історію не знаєте, оскільки він був зареєстрований в Польщі, а перед Польщею міг бути ще зареєстрований в Германії. Тому от така от правда. Якщо інформація була цікавою, сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. У майбутньому постараюсь також актуальні теми такі підіймати і говорити про те, що на сьогоднішній день актуально. До побачення.